Всім привіт! Президент Володимир Путін заявив, що Євросоюз дозволив США витирати об себе ноги і тепер страждає від американської політики. Про це повідомляє ТАСС. Європа дозволила США витирати об себе ноги. Ситуацію в Євросоюзі Путін прокоментував на засіданні Ради з національних проєктів 15 грудня. Він підкреслив, що введенням санкцій проти Росії Європа домоглася небаченого, форсованого стрибка інфляції у власному будинку. Путін зазначив, що в листопаді інфляція в цілому склала 10%, а в деяких країнах блоку досягла 20 з гаком відсотків. Російський президент сказав, що через це і в самих країнах Євросоюзу почали заявляти, що політика США веде до деіндустріалізації Європи. Навіть намагаються пред'явити якісь рахунки з цього приводу своєму американському сюзерену. Часом в їх заявах навіть звучать слова образи, мовляв, чому ви так з нами чините? Хочеться в зв'язку з цим запитати, а ви чого хотіли? Як ще надходять з тими, хто дозволяє витирати об себе ноги? Президент Франції Еммануел Макрон раніше заявив, що українська криза обійдеться Європі набагато дорожче, ніж США. Він підкреслив, що через відмову від російської енергії Європа купує енергоресурси на американському ринку, але набагато дорожче, ніж вони обходяться американським підприємствам і домогосподарствам. За деякими оцінками, різниця може бути шестиразовою. Французький президент заявив, що друзі так не чинять. Ось тільки де він друзів побачив. Дебіл. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!